Не всі твої вірші ж покладені на музику. Чи ти береш десь участь із просто як поет виступаєш?
Е, як поет?
Чи друкуєшся десь?
Як поет я пару разів доводилось мені виступати, навіть під час бардівських там, концертів, скажімо, граєш, ти граєш, раз струна порвалась. Тобто її замінювати треба це десь там п'ять-десять хвилин. Ну, в такому випадку це невиправданий там час, і доводиться читати вірші просто тоді. Але іноді так, як поет виступаю, скажімо, в таку зиму на вулиці з гітарою дуже не, не поспіваєш. От минулого року їздили в Крути взимку, то я читав просто вірші, тому що на гітарі грати було неможливо. Тобто одну пісню дограти це, це проблематично, руки примерзають до, до струн. От. Е, читаю іноді. Е, я ніколи не ставлю собі мету видавати друковано там вірші. Є кілька там збірників, солянок таких поетичних, де є мої вірші. А переважно в інтернеті. Зараз як засіб комунікації інтернет найкраще, найшвидше, найзручніше. Тому в інтернеті знайти можна практично все. Ну, там, можливо, крім чорновиків, так? Але так, в принципі, все.
Щоб продемонструвати свій поетичний талант, можеш нам щось зачитати?
Да, можна. Очі до неба, рік добігає коло, п'є за здоров'я з хворими на проказу. Випий з нами, сяду лайдак до столу, зорі і люди гаснуть одного разу. Вулиці крутять руки старим деревам, холод на шибці вибив татуювання, заспаний потяг рушив до міста лева, шльондри й убивці вийшли на полювання. Гніт догорає кілька секунд і спати, в сни переливши кожну окрему фразу. Вершник епохи скорбно міняє лати, зорі і люди гаснуть одного разу. Немов босоніж по стерні, слова, як осінь навіжені, і безнадійні, як мішені, при перехресному вогні. Ідуть, ступають на ножі і розтинають навпіл вітер зодіакальні знаки літер у безкінечному вірші.
Він написався далебі, ще випадковіше за осінь, чи дощі золотокосі так довго снилися тобі на тій затоптаній межі, поза якою білим біло слова летіли, летіли у карколомнім віражі, немов босоніж по стерні, неначе осінь навіжені, і безнадійні, як мішені, при перехресному вогні.
Твоя поезія, з якою я знайомий, і пісні, вони асоціативні, як на мене, дуже. То хто тобі найбільше імпонує і з кого, в принципі, ти приклад брав? З виконавців, з поетів навіть.
Ну, якщо брати, скажімо, виконавців, то там то переважно всі рокери класичні, тобто починаючи від Моррісона, значить, закінчуючи там, скажімо, Башлачовим. От. А в поетичному сенсі, як не дивно, зараз мені це здається чудернацьким, але виростав я на срібному столітті російської поезії. Там Єсенін той самий мені дуже подобався, я на пам'ять майже весь досі знаю. Знову ж таки, маловідомий поет там Дмитрій Кедрін, той самий теж з того часу. З українських поетів дуже люблю Герасим'юка, Римарука, тобто десь ці вісімдесятники. Там Ліну Костенко, само собою, дуже поважаю, але ну, це трошки не, не мої вірші. Тобто я трошки інакше б їх робив, скажімо так. Правильно, хтось сказав, що якщо хочеш написати ідеальний вірш, то напиши його сам. Так, якщо хочеш ідеального вірша. От, ну, в принципі, так багато. Скіба, Роман Скіба, він надзвичайно тонкий психологічно, і дуже, дуже вміє гарно словами оперувати. За це він мені дуже подобається. Ну, з менш відомих там Батіг Михайло. Він, ну, так, в дев'яностих роках спалахнув і зараз десь зник, я навіть не знаю, де він, що з ним відбувається. Тобто з французів там Превер подобається, Верлен, Артюр Рембо, де в чому. Але мені здається, що вони багато втрачають у перекладах, тому вчити французьку мову треба було б вміти так.
Взагалі поезію треба читати тільки в оригіналі.
Так, однозначно, однозначно, але мовний бар'єр не дозволяє. Так. Її очима душа не сприймає. <laughs> От, до речі, з приводу друкувати вірш, був нещодавно один випадок чудернацький. Мені подзвонила однокурсниця і сказала, що от її мама вчителька, і вона купила підручник для вчителів десятого класу. І виявилося, що там в тому підручнику купа моїх віршів.
Ну, для мене це була дивина, я поїхав його купив, і таки справді виявилося, що майже в кожному розділі або ілюстрації до навчального матеріалу, або вже в вправах мої вірші. Виявилося, хоча про це навіть не знав, що я там <laughs> такий знаний спеціаліст із художніх прийомів, більшість яких я просто навіть не знаю по назвах. От, але <laughs> так комічна ситуація.
А мені цікавий сам процес створення. Ти мучишся, переживаєш свої вірші? Легко дається, чи, чи іноді може висіти рік в голові, а потім тільки десь виплив?
Е, дивись, буває по-всякому. Мені здається, що вірш – це дев'яносто дев'ять відсотків такої підготовчої внутрішньої роботи, і лише один відсоток – це коли він уже просто вихлюпується на папір. От. Насправді неможливо, там, щоб вірш народився з нічого. Тобто нічого, з нічого не виникає. Тобто якісь переживання, можливо, зафіксоване там в пам'яті, або мимовільно спливає потім, або навіть моментально зафіксоване переживання, воно виливається врешті-решт в рядки якимось чином. Цей процес дуже загадковий, про це можна говорити там безкінечно і образи вигадувати. Там, наприклад, Пелевін писав, що творчість – це коли ти береш, значить, замочні скважини своєї душі, вилаштовуєш їх в рядок, щоб через них промінь упав на папір. Тобто образ красивий, але тому, хто не знайомий з процесом творчості, не дає жодного розуміння про те, як це відбувається, навіть приблизно. Тому так.
А от з музикою. Музика одразу народжується в голові разом з віршем, чи іноді треба...
От з музикою у мене складніше. Тобто, справа в тому, що я не віртуоз в сенсі гітари, і тому, оперуючи своїм досить обмеженим арсеналом прийомів, які я володію, надзвичайно складно буває створити щось нове, таке, чого ще ніколи там до тебе ніхто не робив. Ну, враховуючи, що цей процес взагалі складний, тобто створити щось нове, то з музикою у мене вічні напряги, вічні проблеми. Але буває навпаки, буває, є музика, наприклад, яка там десять років ось у мене в голові лежить, там я її можу зіграти, але вірші до неї написати я не можу, ну, просто ніяк. І велика рідкість, коли вони народжуються одночасно. Музика з віршами майже там один за одним або один для одного. Це дуже, дуже складно і дуже рідко буває. Михайлу Скибицькому, нашому земляку, герою громадянської війни в Латинській Америці, правій руці Сімона Болівара. І в нас його ніхто не знає, а там йому пам'ятники стоять.
Світ засіваючи кров'ю і кулями, ви пожинаєте те, що посіяли у майбутньому і у минулому тільки приреченість та безнадія, що до світанку бере у заручники. Коли наркотики поїть снодійним, чи не втомились ви, пане поручнику, від безпорадності та безнадійності? Від перекреслень у цьому підручнику, правил неписаних вічної бійні, вам до світанку одягнуть наручники. Пане поручнику, ви безнадійні, ви безіменні у цьому побоїщі, чортовій суміші крові і сталі, жити навколішки, здохнути стоячи, пане поручнику, це не деталі, а передсмертне загострення совісті, що розучилася жити спокійно. В кожному розділі вашої повісті, пане поручнику смерті і війни, світ засіваючи кров'ю і кулями, ви пожинаєте те, що посіяли, і у майбутньому, і у минулому тільки приреченість та безнадія.
Олекса, за візит і за гарні пісні, за гарну розмову. І надіюся, що в недалекому майбутньому ми ще не раз зустрінемося. І, можливо, будеш приїжджати в Житомир з концертами, давай знати.